Катерина, місто Бориспіль. Шевченко "Сова".
Породила мати сина в зеленій діброві, дала йому карі очі і чорні брови, китайкою повивала, всіх святих благала, та щоб йому всі святі талант долю слали. Пошли тобі, матір Божа, тії благодати, всього того, чого мати не зуміє дати. До схід сонця воду брала, барвінку купала, до півночі колихала, досвіта співала. Ей, люлі, питала зозулі. Зозуля кувала, правдоньку казала. Буду 100 літ жити, тебе годувати, в жупанку ходити, буду панувати. Ой, виростеш, сину, за півчварта року, як княжа дитина, як ясен високий, гнучкий і дебелий, щасливий, веселий і не одинокий. Знайду тобі рівню, хоч за морем синім, або крамарівну, або сотниківну таки панну сину. У червоних черевиках, у зеленім жупані, по світлиці походжає, як пава, як пані. І з тобою розмовляє. В хаті, як у раї. А я, сину, на покуті тільки поглядаю. Ой, сину, мій сину, моя ти дитино, чи є кращий на сім світі, на всій Україні? Нема кращого і не буде. Дивуйтеся, люди, нема кращого. А долю роздобуде. Ой, зозуле, зозуленько, нащо ти кувала? Нащо ти її довгі літа століть накувала? Чи є ж така на сім світі слухняна я доля? Якби то, вміла б мати з німецького поля своїм дітям закликати і долю, і волю, та ба, а зле безталання зустрінеться всюди. І на шляху, і без шляху, усюди, де люди. Кохалася мати сином, як квіткою в гаї кохалася.
А тим часом батько вмирає. Осталася удовою, хоч і молодою. І не одна, та все ж тяжко. З горем і нудьгою пішла вона до сусідів поради просити. Присудили сусідоньки у наймах служити. І знищила, і змарніла, кинула господу, пішла в найми. Не минула лихої пригоди. І день, і ніч працювала, подуш не платила, та синові за три копи жупанок купила, щоб і воно удовине до школи ходило. Ой, талане, талане, удовиний поганий, чи ти в полі, чи ти в гаї обідраний цигане з бурлаками гуляєш? Тече вода і на гору, багатому в хату, а убогому в яру треба криницю копати. У багатих ростуть діти верби при долині, а у вдови одним одно, та й те, як билина. Діждалася вдова долі зросту того сина, і письменний, і вродливий, квіточка дитина, як у Бога за дверима вдова панувала. А дівчата лицялися, рушники дбали, полюбила багатая. Не поцілувала, вишивала шовком хустку, не подарувала, крались злидні за моря в удовину хату, та й підкрались. Стали хлопців у кайдани кувати, та й повезли до прийому битими шляхами. Пішла й вдова з матерями, з дрібними сльозами. Де на ніч ставали, сторожу давали, стару ж вдову до обозу та й не допускали. Ой, привезли до прийому чуприни голити. Усе дрібні, усе малі, усе багатих діти. Той каліка недоріка, той не вміє стати, той горбатий, той багатий, тих чотири в хаті. Усі не влад, усі назад, в усіх доля мати. А у вдови один син, та й той якраз під аршин.
Покинула знову хату, синову господу, пішла в найми, за хліб черствий жидам носить воду. Бо хрещені не пускають, старе, кажуть, стала, не здужає. І огризок вікно подавали Христа ради. Не дай Боже такого дожити, щоб у багатого і пить попросити. По копійці заробляла, копу назбирала, та синові лист писала, у військо послала, полегшала. Минає рік, і другий минає, і четвертий, і десятий, а чутки немає. Нема чутки. І що тут робити? Треба торбу брати. Йти. Ти собак дражнить від хати до хати. Взяла торбу, пішла селом. На вигоні сіла і в село вже не верталась. День і ніч сиділа коло коворота. А літо за літо минає. Помарніла, скалічила, ніхто й не пізнає. Та й кому там пізнавати каліку убогу? Сидить вона та й дивиться в поле на дорогу. І світає, і смеркає, і знову смеркає, а москаля, її сина, немає, немає. Понад саму вечері хитається очерет, дожидає сина мати до досвіта вечерять. Понад саму вечері шепочеться осока, дожидає в темнім гаї дівчинонька козака. Понад ставом вітер віє, лози нагинає. Плаче мати одна в хаті, а дівчина в гаї. Поплакала чорнобрива та й стала співати. Поплакала стара мати та й стала ридати. І молилась, і ридала, кляла все на світі. Ох, тяжкі ви безталанні у матері діти. Скалічені старі руки до Бога здіймала, свою долю проклинала, сина вимовляла.
То от жалю отходила і мовчки журилась. Та на шлях той, на далекий, крізь сльози дивилась. І день, і ніч дивилась, та й стала питати, чи не чув хто, чи не бачив москаля солдата мого сина? Ніхто не чув, ніхто не бачив. Сидить вона, не йде в село, не питай, не плаче. Одуріла! І цеглину муштрує, то лає, то годує, як дитину, й сином називає. І нищечком тихесенько крізь сльози співає. Змія хату запалила, дітям каші наварила, поморщила по столи, полетіли москалі, сірі гуси вирі, вирі, по чотири, по чотири, полетіли, гел-гел, на могилі орел, на могилі серед ночі у козака вийма очі, а дівчина в темнім гаї його з війська виглядає. Вдень лазила по смітниках, черепки збирала, примовляла, що синові гостинець ховала. А вночі розхристана і простоволоса селом ходить. То співає, то страшно голосить. Люди лаяли, бо, бачте, спать їм не давала, та кропиву під ихтином і бур'ян топтала. Діти бігали з паліччям удень за вдовою по вулицях і, сміючись, дражнили совою.
Запрошується Калініченко Олена, місто Бориспіль. Шевченко не молилася за мене, Вишня Ярмарок. Готується Ярова Людмила Іванівна.
Не молилася за мене, поклони не клала моя мати. А так собі мене повивала, співаючи. Нехай росте та здорове буде. І виріс я, хвалить Бога. Та не виліз в люди. Лучше було б не родити або утопити, як мав би я у неволі Господа гнівити. А я так мало.
Небагато благав у Бога, тільки хату, одну хатиночку в гаю, та дві тополі коло неї, та безталанну мою Оксаночку, щоб з нею удвох дивитися згори на Дніпр широкий, на яри, та на лани золотополі, та на високі могили. Дивитись, думати, гадать, коли то їх понасипали, кого там люди поховали, і вдвох тихенько заспівать.
Додому давні.
А потім би з гори зійшли б, понад Дніпром у темнім гаї, гуляли б, поки не смеркає, поки мир Божий не засне, поки з вечірньої зорюю не зійде й місяць над горою, туман на лан не прожене. Ми б подивились, помолились і, розмовляючи, вийшли б вечерять до своїх хатин. Даєш ти, Господи єдиний, сади панам в твоїм раю, даєш високі палати, пани ж неситі, пузаті на рай твій, Господи, плюють, і нам дивитись не дають з убогої малої хати. Я тільки хату в тім раї благав, і досі ще благаю, щоб хоч умерти на Дніпрі, хоч на малесенькій горі. Остап Вишні ярмарок. Ще й сіріти на дворі не починало, а під дверима мов гучномовця. На ярмарок! Уставайте! На ярмарок треба зарані вирушати, бо до нього аж 20 верстов. А приїхати туди треба так, щоб і місце вибрати, і щоб стати як слід, і щоб не прогавити жодної з того ярмарку хвилини. Но, малі, малі біжать, хвостами крутять і торопить чіткі зуби губи стрибають. Но, на ярмарок! Благословилося на світ. Виткнуло заспаний писок сонце, стьохнуло проміння по степах, по По левадах. І видно аж, аж, аж геть до того ліска, куди око дістає. Дорогою вози потяглися. І кіньми, і волами, і коровами, і гарби, і вози, і возенята. З кучами, сіном, соломою. А на возах і кури, і вівця скручена, і теля мекає, підвестись не вагаючись. А за возами і стригунці, і возівки, і корівки з прив'язаними до хвоста телятками. І їдуть, і їдуть, і їдуть, і дорога вже не дорога, а величезна строката гадюка, жива й покручена, що за отой лісок аж вона потяглася. І де її голова, і де її хвіст, невідомо, бо за лісок аж вона потяглася. Трррр, приїхали! Заливається майдан людсько-коровчики з овечою масою. І ця маса розпливається, розпливається, розпливається. Захряс майдан. Захряс гарбами, восами, бідами, кіньми, коровами, місями, волами, телятами, горшками, мисками, курми, вовнами, натухами, хмелем, сушками, терічобіньми, скериками, пряниками, квасом, пивом, руською гіркою, гребінками, косами, шкірою, ремнем, чавунами, пряниками, костками, полотном, дьогтем, газом, братками, сорочками, спідницями, килимами, щетиною, діжками, рогами, майками, воском, медом, молясом, тараною, селесом, колесом, склом, яйцями, запасками, пирогами, салом, м'ясом, ковбасою, смаженою рибою, рядною скринею, мисками, молотками, свиніми, кремарями, циганами, баришниками, людьми, дітьми і сліпцями. І все це ворушиться, дихає, курить, говорить, кричить, лається, мукає, мекає, шагає, ремагає, посікає, ковікає, гризться, бушить, це присягається, пахне куткудахкає, ковше, смалики, неоного браках, крайна гармонія на скрипку, причитує квасу старання, будь-кає лускає насіння і крутиться на каруселі. А я молода на базар ходила, а я молода на базар ходила, на базар, на базар, на базар ходила я, на базар, на базар, на базар ходила я.
Запрошується Ярова Людмила Іванівна, Бориспільський район.